І я тепер розумію, чому блогери не знімають про свій переїзд досить детально. Тому що це реально останнє, про що ти думаєш, тому що переїзд – це великий стрес. Наприклад, я думала, що мені вистачить декілька коробок, але, як виявилось, у мене забагато речей.
Якщо узагальнити, у мене переїзд зайняв 2 тижні, тобто це постійно є підготовки, розбору коробок, повикидала дуже багато речей, повідправляла 13 посилок. А особливо, коли ти живеш на орендованій квартирі, то переїзд – це ще й величезне генеральне прибирання, яке також у мене тривало під час цих 2 тижнів, тобто я реально старалась залишити квартиру в дуже гарному стані. Це було складновато фізично, але я змогла.
Одна серія про мій переїзд. Назнімала тіктоків. Тепер покажу, як трошечки виглядає наш коридор. Це так, то сміття, то не дивіться. То дзеркало. Так, то вазончик мій хороший. Тут у нас каремат. Тут одне із світло. <laughs> Коротше, софтбокс. Рейкова шафа, підставка для взуття. Ось одна з коробок. Це назбиралося так трошечки. І ось так виглядає ще дві коробки. Картини ще треба запакувати. У мене закінчиться, до речі, пакувальний такий целофан. І ще дві коробки буде. І ще дві коробки. Сьогодні я цілий день це пакувала коробки. Тобто я вже 2 рази відправляла додому, це буде вже, мабуть, крайній. Або ще буду коробку відправляти в останній день. Також сьогодні ще приходила на огляд квартири. Наступні, можливо, власники, не знаю. Просто це для мене все рівно новий досвід. Бо минулий раз, коли я жила на квартирі, я просто орендувала кімнату. І в гуртожитку жила.
Це один із способів, як я позбавлялась стресу, тривожності. Саме таке заняття, моє нове хобі, мені дуже допомагало.
Всім привіт! Зараз я вже повністю змінила обстановку з моїм переїздом. Наразі я повернулася до батьків для того, щоб завершити всі свої справи. І, можливо, скоро якось все буде мінятись по-новому. Там, згідно з особистих причин, мені потрібно було переїхати зі Львова.
Однією з основних причин, мабуть, це була моя тривожність, що мені захотілося просто заспокоїти, ніби як оновитися. Але просто моя тривожність вже мене доводила до всяких поганих речей. Просто потрібно вчасно зупинитися і заспокоїтись. Це реально було дуже важливо для мене. У мене зараз, наприклад, плани — це розібрати всі мої речі, які тут є. Їх реально дуже багато. Просто прагнути до якогось мінімалізму вже пора. А тут дуже багато речей я перевезла зі Львова додому. Дуже багато просто. Я половину просто деякі речі вже перебирала, відправила два мішки просто речей, яких я взагалі не одягаю, виявляється. До речі, зробила ще собі тут новий манікюр. Витратила на це півдня. Але я рада, тому що це дійсно мене заспокоює, коли я цим займаюся. Так от, наразі в мене одна з цілей — це здати на права. Я не знаю, чи розповідала, я вже ще у Львові пробувала <clears throat> здати теорію. Я не зробила це з першого разу. І тому я пробувала ще і ще, і в мене вийшло, не шокуйтеся, але в мене вийшло це з п'ятого разу. Це було дуже цікаво, тому що здавати теорію, мені здається, у Львові реально важко, тому що там дуже, дуже, дуже багато людей. Зараз в мене буде таке, якби збирайся зі мною разом, і я буду просто розповідати, що в мене новенько відбувається. Так от, щодо того, як я здавала права, теорію. Я спершу реально думала, що я дійсно багато чого знаю, і типу я можу піти попробувати. Я попробувала. Перший раз, звісно, це реально було велике хвилювання, мені було дуже страшно, я не знала, куди йти, тому що там дуже багато людей. І якщо хтось, можливо, здавав у Львові, то ви знаєте, що я навіть спілкувалася з інструкторами, що дуже багато з різних близьких точок біля Львову туди поз'їжджалися, той сервісний центр здавати. Там реально дуже багато людей. Також, що змінилося щодо оплати, наприклад, за здачу теорії, ціна зросла, спершу було 33 гривні, потім більше, наприклад, я перездачувала за 290 гривень. Так от, другий раз я ходила здавати і думала, ну, вже пора, там пройшло 10 днів, мені треба ще раз піти і здати. І я не скажу, що я дуже сильно готувалася, просто там кожного дня по дорозі додому з роботи проходила тести. І все, я думала, типу, окей, я готова. Я, знову ж таки, в мене не вийшло, тому що я на деяких останніх завданнях просто не знала, яку відповідь обрати взагалі. Тому що, ну, в мене була дуже сильно насичена робота, і в мене не було сил, бажання. Я дуже лінувалася взагалі проходити тести реально, тому що в мене просто не було сил.
Також у мене знову ж таки не вийшло четвертий раз. Не можу згадати, чому я також не здала. Реально, я не можу згадати, що в мене не так було в четвертий раз. Ну, коротше, мені здається, я думала, що якщо я там проходжу тести кожен день, то мені цього буде достатньо. Уже в останній раз я вирішила дуже добре підготуватись, в тому плані, що я проходила навіть на роботі тести. Там в моєму додатку, якому я проходила, були 2000 з чимось тестів, і я просто поставила собі за ціль пройти їх всі, абсолютно всі. І тому я кожного дня проходила по 200-300 тестів і просто проходила, проходила, проходила. Дуже класно було, що там, якщо ти робиш помилку в тестах, то ти можеш ці тести зберегти для того, щоб пройти їх потім. І я це робила, зберігала, і мені було навіть в прикол навіть проходити ті тести, які в мене не виходили, для того, щоб їх можливо зберегти, пройти ще раз. І мені це дійсно допомогло, те, що я пройшла всі тести. Також, наприклад, якщо були якісь тести, які я взагалі не розуміла. Наприклад, я взагалі не розуміла, чому коли пішохід іде поза населеним пунктом, то він має йти назустріч до потоку авто. Ну просто деякі питання просто я не розуміла, чому. І я просто починала шукати в інтернеті різні пояснення, щоб я остаточно знала правильну відповідь. І отак я робила, тобто питання, які в мене виникали питання, то я їх мала зрозуміти, допоки не дійде до автоматизму, тобто що я не буду отак просто клацати і точно знати правильну відповідь. Правильну відповідь. Так от, і вийшло, наприклад, також стосовно знаків, якщо я не знала, що він означає. Наприклад, мені було дуже важко усвідомити, як позначається знаки до залізничного переїзду. Ну, це елементарно, але мені було реально це важко давалось. І я пробувала, пробувала, шукала різну інформацію, як це засвоїти, малювала собі на листочках схеми, тому що я реально добре запам'ятаю, якщо я візуально бачу, як це відбувається. Якщо говорити, наприклад, про... Я боялася, наприклад, що я не здам, було таке відчуття, типу, що ой, зараз інструктор на мене подивиться, типу, що я знову не здала. Тобто та людина, яка приймає цей екзамен, буде щось про мене думати, але я така, та окей, запам'ятають мене. Так от, коли я приходила здавати, коли ти приходиш здавати сервісний центр, я, наприклад, як робила, я спершу ходила, оплачувала саме теорію, а потім уже йшла, чекала чергу свою талончика, поки настане моя черга, поки мене викличуть. Останній раз я прийшла, оплатила, мене викликали, до речі, за 5 хвилин до того часу, який в мене був зазначений в талончику, я така здивувалась, окей. Коротше, все щось пішло не по плану останній раз. І я приходжу вже до До столу, де мали внести мої дані, щоб я могла здати іспит. І мені таки кажуть: "А де ваш ідентифікаційний код?" Я така кажу: "Мене ніколи не питали, я тут вже не перший раз і не другий, мене ніколи цього не питали". Вона каже: "Ні, я тебе без цього не зможу прийняти". Я була така зла. Але добре, що, типу, через Дію можна було це все віднайти, і я надала ці дані. Ну, я була така зла, я думаю, ну капець, ну чому зараз щось пішло не так? Але потім все було нормально, я прийшла вже, клацала свої завдання. Мене дуже трусило. Реально, мене отак просто трусило, думала, мені було жарко, мені було погано, думала, все. Бо я перехвилювалася через це. Тривожність дає свої знаки, реально просто організм дуже сильно <laughs> виснажений. Так от, я просто проходила завдання, яке я не знала, залишала на потім, на потім, на потім. І що мені дуже допомогло, це якщо я не знала відповідь, я думала логічно, типу, що би там підійшло. Єдине, що трошки мінус, коли я проходила, наприклад, в додатку цьому водій, то там картинки трошки відрізнялися від того, які в сервісному центрі. І це трошки збиває, типу, що дивишся, там якась картинка більш сіріша, і, ну, тобто, не звикти до такої картинки. Я здала теорію, і мені залишилося ще здати практику, і тому я вирішила, що все ж таки я хочу її здати тут, вдома, тому що у Львові мені забагато стресу. Навіть коли, наприклад, я їздила на авто з інструктором, просто стільки машин, такий потік, і я починаю панікувати. Я думаю просто, що я не думаю, що я буду в майбутньому. Я думаю, що я не думаю, що я буду в майбутньому, наприклад, жити в якомусь величезному місті, і мені треба прям навчитись водінню в такому хаосі. Ну, я так не думаю, я не відчуваю, що я буду жити в такому величезному місті, тому я не думаю, що мені треба вміти спочатку навчитися їздити в такому кіпші. Тому зараз в мене знову розпочинається нова глава, так як я переїжджала у Львів, зараз я навпаки звідти повернулась. І все буде по-іншому, тому очікуйте нових відео. Можливо, якщо цікаво, я просто розповім про якісь думки щодо життя у Львові, або як я боролася там з тривожністю і чому це все відбулося. Тому, можливо, зніму таке відео, бо мені реально дуже хочеться цим поділитись, тому очікуйте наступних відео і до нових зустрічей. Па!